І та історія, яка зараз відбувається в Макарові під Києві. На заході столиці, місто Макарів, яке теж було і обстріляне, і перебувало під окупацією, зараз потроху повертається до життя.
Такий вигляд мав двір по вулиці Садовій одразу після деокупації Макарова. Вибиті вікна, зруйновані під'їзди, спалені авто. Окупанти стріляли по житлових будинках з артилерії та танків. В одному з будинків живе Петро. Під час окупації був з ріднею в Польщі.
Ну, в основному все ми самі робили. Ми приїхали з Польщі, значить, вибита дирка в той стіні повністю. В хаті все, ну, було на полу, розлетілось, побите, що то покорежене, що то ціле залишилось. Це все вибите було, стекла всі вибиті були, рами з тої сторони вибиті всі. Ну що ще, тут теж все вибито було.
Таких як Петро, цілий будинок. Більшість вже позавершували ремонти. Встановлення вікон, роботи з фасаду, ремонт даху. Кошти за все це компенсувала місцева влада. З обласного бюджету на їх відновлення виділили 20 мільйонів гривень. Ремонти всередині квартир люди робили за свій рахунок, хоча в майбутньому по чеках їм обіцяють все компенсувати.
В минулому році ми провели протиаварійні роботи. Зараз роботи тривають по облаштуванню даху. Завершили роботи вже по заміні вікон. Це було завдяки Київській обласній державній адміністрації.
З 65 багатоповерхівок тільки дві не підлягають відновленню. Їх демонтують. Частковий демонтаж планують провести ще у восьми будівлях. Куди гірші справи в приватному секторі. 585 будинків у Макарівській громаді повністю зруйновані, ще 2095 пошкоджені. В одному з таких будинків на в'їзді до селища живе пані Любов. Її волонтери з благодійного фонду «Відбудуй Макарів» відновили дах.
Ну, ось так було, як ми приїхали і в тій кімнаті, і в цій кімнаті. Потолок геть весь упав. В цій кімнаті менше, в тій кімнаті всей потолок упав. Тут ще ми не можемо відремонтувати, не вистачає коштів.
Волонтери вже більш ніж півроку займаються зовнішніми ремонтами приватних будівель у селищі. Гроші збирають по всьому світу. Це і різноманітні благодійні фонди, і Товариство Червоного Хреста, і просто небайдужі громадяни за кордоном. Наразі вже допомогли більш ніж 150 домогосподарствам.
Ми допомагаємо в першу чергу тим людям, які потребують найменше. Воно, можливо, нелогічно з одної сторони, так? А з іншої сторони, набагато логічніше зараз витратити 10 тисяч гривень, умовно кажучи, вставивши три вікна людині, і людина вже може перезимувати, ніж на 10 тисяч гривень придбати три куби піноблоку і з ними нічого не зробити на ту будівлю, яка зруйнована повністю.
Всім, хто повністю залишився без житла і не має куди їхати, влада запропонувала тимчасовий варіант житла в модульному містечку. Це сучасні кімнати з душовою, їдальнею, гарячою водою і рештою комунікацій.
Не очікували взагалі.
Не віриться навіть зараз.
Ще в липні місяці 22-го року, завдяки співпраці уряду Польщі і уряду України, у нас так само, як і в наших сусідів, по такій біді встановлене, змонтоване модульне містечко, де на сьогоднішній день проживає 168 осіб.
Цього літа перші 50 повністю зруйнованих приватних будинків планують відбудувати за рахунок міжнародної партнерської допомоги. У Макарові росіяни зруйнували не тільки житлову забудову. Дісталося одній з найбільших будівель, яка прикрашала центр селища – будинку культури. Снаряди розірвались з обох боків будівлі, один у дворі, інший перед центральним входом.
Ну, будинок культури у нас така центральна будівля в Макарові, і з самого початку вторгнення він слугував дуже для багатьох людей і укриттям, от, і місцем, де відбувалася евакуація, з цього місця відбулася евакуація. От. Ну, звичайно, що до 10 березня якось так у нас обходило стороною бомбардування і міни, але 10 березня був перший приліт, який влучив у фасадну частину.
Був зруйнований дах, була зруйнована котельня. В зв'язку з тим, що поки ми знайшли спонсорів, які відновили нам дах будівлі, повністю він згорів, то в зв'язку з погодними умовами йшли дощі, і приміщення повністю стіни промокли, і пішов грибок. Були вибиті всі вікна, які вже сьогодні поставили за рахунок обласного бюджету.
Відновити повністю будинок культури планують цьогоріч. У Варшаві представники фонду «Відбудуй Україну» презентують новий проект відбудови. Там же сподіваються отримати грантові кошти. Якщо будинок культури поки через холод та сирі і зацвілі стіни не функціонує, то дитяча школа мистецтв, яка розташована у цій же будівлі, працює. Відновилося навчання в 10 школах. З 24 шкіл громади 17 були пошкоджені під час бойових дій. Деякі з них вже відремонтували.
Діти, які навчалися в нас в ліцеї номер 1, зараз частково навчаються в ліцеї номер 2. Але знову ж таки, з великими перебоями світла організувати саме очно навчальний процес не видається можливим. Тому ми виходимо з ситуації як можемо. Або це є онлайн-форма навчання, коли є світло. Якщо світла немає, то це є така ще форма навчання, як називається асиметричне навчання.
Ще одна проблема, через яку не відбувається очне навчання – відсутність укриттів. Біля деяких закладів їх просто риють в землі або ж в закинутих приміщеннях.
Тут була підземна котельна, коли школу опалювали вугіллям. Але з роками вже воно тут так захаращилося через те, що перейшли на газ.
Але зараз це для нас просто як знахідка, тому що підземного ніякого приміщення в школі немає.
На повне відновлення навчальних закладів потрібно близько мільярда гривень. В громаді таких грошей немає, тому міська влада веде перемовини з Єврокомісією про виділення коштів на ремонт та відбудову деяких повністю зруйнованих закладів. Окрім шкіл, окупанти повністю зрівняли з землею два дитячих садочки. Не залишилось жодного неушкодженого корпусу і в селищній лікарні. Зараз в будівлях вже стоять нові вікна, фасади відремонтовані. Ще в квітні на цьому місці було все зруйновано. Росіяни зі ствольної артилерії знищили новеньку амбулаторію, яку тут будували 2 роки. Та тепер волонтери за півроку збудували нову.
Тут плануємо розмістити лабораторний блок.
Що тут вже є, що готово?
Ну, наразі готові стіни, є частина меблів, підведена каналізація, вода, водопостачання, водовідведення, зроблена система опалення, зроблена система подачі електричної енергії, зроблена система кондиціювання.
Сюди вже починають завозити і меблі. Підготували пеленальні столики для педіатрів та медичні шафи. Загалом тут працюватимуть 13 сімейних лікарів. Меценати на нову амбулаторію пожертвували 25 мільйонів гривень. Антон Рудак, Сергій Приходько, телеканал Київ.